Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене для вас буде такий відеоблог, який я називаю завжди винігрет. Буде в мене трошечки мого огороду, мого садочку, квітів трошки. Покажу, ще, чим живу зараз, чим займаюся, що у мене в роботі, що на спицях, на гачку і як проходять <laughs> мої дні. Ну так, коротенько про все. А саме перше хочу вам поділитися своєю великою радістю. До мене прийшов подарунок, оце вам, перед вами цей подарунок від Надійки. Канал наш називається, мабуть, «В'яжемо з Надією». Ой, Надічка, вибач, якщо неправильно назвала. Хочу зразу сказати, що посилання на Надійкин канал я залишу в інфобоксі під відео. Заходьте, будь ласка, до цієї жіночки, подивіться, вона також дуже гарно в'яже, вишиває, ну, дуже гарна жінка. А ще я хочу залишити під цим відео посилання на канал Вікторії Буряк. Я в тому відео, відео показала вам також її подарунок, але дівчатка забула дати посилання. Так що я вибачаюсь перед Віточкою. І обидва посилання на цих, на цих двох жіночок будуть у мене під відео. Заходьте до них, будь ласка, на канал, подивіться на їхні роботи, дуже гарні. А я ж хочу вам похвастатися своїм подарунком. Ми приймали участь, у нас був проєкт «Вишиванка як код нації». У нас там дуже багато було дівчаток, і в цьому проєкті в нас дуже багато було і спонсорів. Так от, першим подарунком, який, який мене нагородили, я навіть не очікувала, це була Надійка. Вона мені вже його прислала, я отримала і хочу вам його показати. Саме перше зараз покажу смаколики, тому що зараз приїде до мене внук, їх не буде. Отаку шоколадочку смачну, що мені Надійка поклала, і положила чай. Дівчатки, чим дужче я дружу, можна сказати, з дівчатками, з ютуб-блогерам, з блогерами, тим дужче, ну, я захоплююсь тим, наскільки ми один одного можемо так чуть, прочувствувати, знати. От, наприклад, я дуже люблю чай такий класний, зелений. Я так зрозуміла, це зелений чай з полуницею. Ну, Надійка, як чу, як чу, <laughs> почу, почувствувала, що я це люблю, поклала мені такий чай, дуже люблю. П'ю каву, але каву п'ю не, не більше, ніж один раз на день, тому що, ну, не можна. А чай п'ю дуже часто. Дякую, дякую <clears throat> велике. І прийшла мені ще оця отака ниточка. Я надіюся, що це, не знаю, пух, це або норка, або ангора. Не знаю, Надійка не написала, етикетки не було. Але дуже така класна, м'якусенька, з таким пушком.
І в мене, до речі, під оцей колір є також ниточка, але вона, ну, не дуже така якісна. І я думаю, в переміжку з цим я знайду, куди її діть. І це вже скоро це буде мій виріб. Ну як скоро? Під кінець літа буду його в'язати. Дуже дякую, класно, таке гарненьке. І саме дужче в мене, дівчатка, руки чешуться на оцей моточок. Я так зрозуміла, що це шкарпеткова пряжа. Не було тут етикеточки, але по тактильності, так відчуттях по тактильних і по ниточці, я так розумію, що це шкарпеткова. Дуже класно. У мене, якщо чесно, в мене ніколи не було подарованої пряжі. Це мій перший подарунок, в якому мені пряжу подарували. Ну, це вам так по секрету скажу. І я приймаю участь у шкарпетковій скрині дизайнерських, дизайнерських бажань, а там одна з умов, яку треба викона-, виконати, це потрібно зв'язати шкарпетки з подарованої пряжі. От оце в мене, дівчатка, якраз будуть ці шкарпетки. Надічка, дякую велике. Ну, читаємо один одного думки. Ну, я, я в шокі, ну, емоції переповняють. І ще одна така бабінка, боже, також, також бабінка, ну, так як і треба. Тут написано п'ятдесят відсотків меринос, п'ятдесят відсотків акрилу. Не знаю виробник, зараз покажу, якщо вийде. Ой, вам вибачаюся, я стіл піддернула. Не хочу язик плутати. Отакий виробник. Але це дуже класна ниточка. А, навіть написано конус вісім грам. З конусом вісім грам. Чому я кажу? Також у мене, а, бачите, трошечки вам збрехала. Коли мене, я участвувала в проєкті Жакарди, боже, зимові візерунки, здається, називається. Мені прислала дівчатка, Яна там була спонсором і Оксанка, прислали мені цей твід коричневий. Але я так переживала, що в мене не хватить того твіду, щоб щось зв'язати. Вони такі два, дві тих і дві тих бабінки. А оце Надійка мені подарувала, дівчатки, ну так підходить, клас, я тепер навіть не буду переживати. В мене хватить тієї пряжі, цієї. І, не знаю, я, правда, не, не важила, скільки це вага цієї бабінки, але я вже знаю, що я зв'яжу, і мені її вдосталь. Мене вистачить, я буду спокійно в'язати те, що я задумала. А те, що я буду в'язати, я вам буду показувати. Так оце, дівчатка, такий в мене подарунок. Дякую, Надічка, дякую велике, що відмітила, навіть не чекала, тому що в мене в тому проєкті готової роботи була одна, і то я не показала, але, дівчатки, вовки мої вже приїхали, <laughs> але з магазину я їх ще не забрала. В слідуючих відео, відео я вам їх покажу, тому що, ну, не встигла я з роботою забрати.
Заберу і покажу. Оце так, такий початок мого відео на такій ноті. Далі я вам буду підключатися, покажу, що в мене, що в мене росте на вгороді, в садочку, які новинки. І подивимося ж далі моє в'язання. Полю, дівчатки, я свою картошку, а у мене вже отака краса нав'язалася. Ось цю. Ось дивіться, ось цю. Вон клубника. Уже в мене тут всередині ще там є. Я не знаю, чи вам видно. Так що клубничка в мене вже є. Сьогодні прийде до мене клієнт, який буде трощити першу клубнику. Показуємо свій огород. Така в мене картошка. Вон моя сапа. Це я полю вручну. Тут небагато, двадцять відер посаджених. То я полю вручну. Це ось в мене трошечки осталось. Залишилось зараз грамулька і все. Така моя цибуля, морква взагалі зійшла погано, де-не-де треба пересаджувати. Оце в мене рання капуста. Оце в мене була середня капуста, ну вона ще поганенька, я її пізніше садила. Це в мене такий перець. По мешки я посадила пізню капусту, ну вона ще така поганенька, але вона прийнялася. Огород у нас маленький, через те я сажу економно. І там ще в мене капуста, чи то капуста, цибуля. Але ця цибуля посіяна чи посаджена по бурячку червоному. Бурячок також погано зійшов, не знаю, мабуть, треба пересаджувати. І там в мене кабачки вон трохи, і далі в мене теж щось погано зійшло. Це такі помідори, але помідори буду садитися, тільки, тільки стартанула. Що хочу показати. Зараз тоді йду трошки більше, далі. Дивіться, в мене кругом огороду акація. Я не знаю, чи вам видно, я збільшила. Вон гляньте. Кругом, кругом нашого двору, отак скрізь акація росте. І вона зараз цвіте. Дівчатки, запах стоїть, взагалі не можна передати. І ще в мене порозцвіталися ці півники. Це ті півники, коли я їх підібрала на смітнику. І вони так пахнуть. Це в мене чесник, зараз я підійду. Тут опять клумба заросла. Ну, поки що клумба буде так. Ой, поки часу нема. Дивіться, які півники. Оці жовті, це напроти сонця, а ось один синій попався. Гляньте, який. Ще клас. Ну, вони дуже пахнуть, я не знаю, як би можна передати. А це троянда. Я садила, купляла на розпродажі в тому році, як обикновенно, а вийшла ґрунтопокривна. Ну, я дуже люблю ґрунтопокривні. Так що такі в мене садово-огородні мої новини. Оце в мене такий огород, це в мене такий весь двір. А он де акація. Дівочки, гул, бджоли гудуть, запах бомбезний.
Ой, краса. А я, а я ось опалю картошку. Вся в трудах і в заботі. Вже якщо показую свій садок і огород, то вже покажу все. Дивіться, яблуньки. В цьому році яблука нав'язалися. Це в нас білий налив. Вона вже старенька яблуч... яблунька. Е, цей. Ми отам ну, в куточку посадили новеньку, ой, молоденьку. Як вона підніметься, тоді ми цю приберемо, бо вона так серед двору ніяк. А вишні, дівчата, у нас в цьому році дуже слабі. У нас дуже багато вишеньок, але вони дуже рідко. Ну, вони є, я не скажу, що їх нема. Бачите, ой, вам напроти сонця, ось у мене виші, вишеньки мої. Я люблю тут літом під вишеньками сидіти. Але вони дуже їх рідко в цьому році. Так що яблука є, груші наче нав'язалися, а вишеньки слабуваті. Такий в мене садочок. Ну, садочок у мене скрізь по периметру. Зараз я вам покажу свою трояндочку ще. І розквітла моя троянда. Ой, чоловік робив це підтяжку, чи як її на неї, як тимчасову, але щось мені кажеться, що вона буде постійною. Кажуть, це все тимчасове, все постійне. Так що в мене тут така за бесідочкою троянда розцвіла. Також ще тут нічого не полено. Ну, це зразу мій і огород пішов. Ось такі дівульки в мене, красуні мої. Краса. Люблю, люблю таку пору, коли все цвіте, все зелене. Я кайфую. І бджоли, не знаю, чи вам чуть, бджоли гудуть. Ой, зараз покажу, дивіться. Вон ще вам хмарки находять. Вон ще скільки акацій. Все в акаціях. Боже, який запах. Не знаю. А там нижче трошки, як іти з гори, там уже липа починається. Ну зараз тут все в акації. Краса. Так, покажу, що в мене по процесиках, чим я зараз займаюся. Ой, трошечки займаюся. Хоч і така зараз у нас наступила пора гаряча для всіх, мабуть. Але в мене трошечки десь щось движеться. Оце процес, який я зараз в'яжу. Це я зайшла на хвилинку відпочити. Це я в'яжу для кольорового року. У нас в цьому році, квіт... Ой, в цьому році, господи, в цьому місяці, в травні, квітковий принт. І тому я в'яжу такі шкарпетки. Спеціально, дівчатка, замовляла я собі отаку пряжу. Я вам зараз быстренько покажу схему, бо це, щоб мене не забанило. Ось такі шкарпетки. Е, я думаю, так можна так. Е, давно хотіла їх зв'язати і тому чекала цього кольору в цьому році.
І, якщо чесно, думала іншим кольором ці квіточки в'язати, але я так подивилася, воно таке ніжне-ніжне виходить. То оце отакі в мене шкарпетки. Ну, я про них докладніше розповім уже тоді, коли буду знімати відео про до цього ж, до кольорового року, заразом я їх покажу у шкарпетковій скрині бажань. Єдине скажу, що пряжа це Alize Wooltime, я дуже люблю, не, не буду, як, <laughs> буду повторяти і повторяти, дуже мені подобається ця пряжа. Спиці в мене трієчка, Knit Pro, мабуть, так. Це спиці трієчка і отака шкарпетка в мене в'яжеться. Оце зараз я в'яжу. Тепер покажу ще, що в мене в'яжеться. А ще майже готова моя сумочка. Я зараз відключуся, вставлю, <laughs> як я в'язала із сонна, і, ну, сонна вечором, і не туди зв'язала ручки, покажу, а далі трошечки розповім. Так, у мене диванне включення. Якщо диванне включення, то я щось вам показую те, що я в'яжу. Так от, я вже дов'язала свою сумочку, і зараз я хочу відділити на ці, на ручки. І хочу вам такий, ну, мастер-клас, не клас, інструкцію, я не знаю, як називаєте, як я це вираховую. Спочатку я попричіпляла отакі маленькі лампочки, маркери. Це для того, щоб посчитати петлі. Я брала по двадцять петельок. Так тоді легше рахувати, скільки в мене петельок на оцій сумці, тому що я в'язала на око, я не, не рахувала нічого. І я порахувала тоді ці всі петлі, по двадцять штучок я пооділяла, і в мене тут вийшло ще вісім петельок між цими лампочками. І того в мене вийшло сто шістдесят, мабуть, вісім петель. Усього у мене по цій сумочці. Далі. Далі я ці петлі поділила на два, причепила один маркер сюди, один сюди маркер. І в мене вийшло по вісімдесят чотири петлі е, пополам. Потім, потім я ці ще вісімдесят чотири петлі ще поділила по два. І оце попричепляла оці маркери. У мене тут по сорок дві петлі. Тепер, для того, щоб зв'язати ручки в цій сумки для себе, ну, я так собі вирахувала. <clears throat> Я між цими петлями беру, подивлюся, скільки, чи чотири, чи шість центральних петельок, і буду звідсіля <clears throat> піднімати ручку на ту сторону. Виходить, в мене отут буде посередині ручка, і отут. <clears throat> У мене повинно бути так, Щоб у мене від оцієї ручки, де я буду остання петелька, до цієї, оця кількість петельок співпадала з оцією кількістю петельок, так само і отут. І оце таким чином я собі вираховую, скільки мені треба, чи де мені треба розмістити ручки, щоб вони були по центру, ну не по боках. Може, може я сюди подивлюся, може я сюди якусь прибавку, ну, трошечки більше чи менше залишу. Але хочеться мені, щоб вони звідсіля ручки йшли і звідсіля. І ще хочу звернути увагу, не знаю, видно вам чи ні. Я потім уже, як буде сумка готова, покажу. Коли я в'язала по колу, то ці хрестики, вони косять. Якщо в мене тут у кінчику, от, наприклад, <clears throat> однові було петля отут, углова, чи як її назвати правильно, то вона трошечки, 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 і вона з'їхала. І якщо їх викладати у ці сумки, сумочку рівно, і отак петлі рівно, то все одно воно з'їжджає. Бачите, ось воно, як воно так його показати, щоб воно видно було. Вони трошечки косять. І як ви не крутитимете, я не знаю. У мене не виходить, щоб вона лежала рівно. Тому я вже виклала сумочку рівно, і по тому, як вона в мене рівно лежить, я вже оці петлі собі відділяла. А потім я отут буду вишивати якусь <clears throat> квітку. Воно хоча й косить, але я візьму трошечки ось сюди далі, і воно отак якраз ось сюди квіточка ляже. Як буду мітити малюнок на квітку, я вам теж зазніму, покажу. Я буду тут ниточкою виміряти. А зараз я хочу зв'язати ручки. Якщо чесно, я не знаю, яка в мене висота сумочки вийшла. Але я так прикидаю, що я зв'яжу ручки, ще кругом ручок пообв'язую, то висота ще підніметься на пару рядочків. То поки що так. Так, поки що так, іду в'язати ручки, зараз порозчитую, і тоді вам підключуся, покажу, що в мене виходить і як вони в мене виходять. Хочу, дівчатки, показати, як треба в'язати ночі. Знімала я вам <clears throat> вчора мастер-клас, як я ручки на сумки розраховую. Сіла така сонна, так класно, розрахувала, зв'язала ручку, обв'язала, все так чітко в мене вийшло. А потім отак виклала, сижу, дивлюся. Питає чоловік, що ти дивишся? Так, кажу, зв'язала з сумки ручку, бачу, що то не то. Він дивиться, каже, як ти її носить будеш? Кажу, не знаю, ну, отак на плече. Він каже, а узор, отут, кажу. А його видно буде.
А потім я поняла, що я не так ручки <laughs> зробила. Надо робити же, що так. Отак ось. Ну, в общем, поняли. Так оце вам наука. <clears throat> Нічого в'язати ночью сумки. <laughs> І що-небудь знімати. Надо брати таке вже до вечора, що бистренько в'яжеться саме. А таке, що треба рахувати. Треба, дівчатки, в'язати на ясну голову. Так що в мене йде моя <laughs> ручка крута в розпуск. Ну, буває і таке. То так ми в'яжемо. Так от, така сумочка в мене зв'язалася. Я ще точно не міряла і не довжину, не ширину, тому що я зв'язала, о, це моя нога, бо я на кроваті сижу. Зв'язала я е, руч, руч, ручки ж, правильно, господи. Зв'язала я ручки, і я їх обв'язую. Бачите, сумочка моя в'язана стовпчик без накида по колу, а ручки я вже в'язала просто стовпчик з накидом. Ну, не знаю, по-перше, вирішила, щоб швидше, а по-друге, я все одно їх ось по два рази, по два рази, я, бачите, обв'язую гачком по колу. Тобто я заходжу отак по колу, обв'язала отак раз і другий раз, так само сюди ось по колу так обв'язую. Як прорахувати, ну, хочу вам зняти маленький такий мастер-клас чи інструкцію, чи я не знаю, як правильно назвати, як вирахувати місто, де повинні бути ці ручки на сумки. Ну, легко. Не знаю, може хто як користується, може хто куповані, але я для себе так посчитала таку, <laughs> ну, не формулу, а так вирахувала. У мене тут записничок, в сумці в мене тут лежить, до речі, все. І зошит то ще записуюся, як я ті формули свої на ручки рахувала. Ось мої формули, і там в мене і ручка, і ножниці, метр. Тут в мене все. І гачок. Гачок, до речі, клувер, де він в мене тут заховався. Ага, ручка ось, це тут все виклала. Десь заховався мій клувер. Може, хто зна де, вже, мабуть, десь заділа. М-м, десь вже діла. А, ні, ось. Ось у мене клувер мій. Так, ну, один і сімдесят п'ять. Ну, сумочку я цю в'яжу. Дов'язую, дов'язую, ще шкарпетки закінчу. І сумочку. Тут у мене залишилося, мабуть, одне, залишилося, мабуть, по колу раз по якомусь пройти. Ниточки я ще, ось, бачите, клубочки не одрізала. Потім зважу, скільки буде вага цієї сумочки.
І той, і що? І тоді вже буду я сюди вибирати узор, який візерунок буду вишивати. Ниточками я отак намічу сюди і сюди, скільки приблизно в мене тут буде хрестиків. І тоді вже по цих хрестиках буду я вибирати вже правильний візерунок. І я вже казала, не знаю, чи казала, чи ні, як в'язати по колу, ну, в мене покосило трохи, ось дивіться. Оці кубики, бачите, трошечки вони, трошки-трошки, але вони скосили. Але не знаю, дно, мабуть, я дивилася, дно, мабуть, я не буду вкріпляти. У мене дно худеньке, не широке. І воно, якщо і вигинається, щось засвітило, засвітло вже, то вигинається не дуже. Ну, по дну подивлюся, але більше всього, що ні. Якщо буду в'язати я оте товстіше таке дно, тоді, мабуть, прийдеться мені його чимось кріпити. А так, отакенька, отака в мене сумочка виходить з такими, ну, мені дуже подобається, як в мене ручки вийшли. Дивіться, гарні. Гарні ручки. Десь вони сантиметрів у мене, я не знаю, шістдесят, я точно поміряю, шістдесят з хвостиком. Я міряла, я начебто одинакові зв'язала, бо це ж теж два вечора ті ручки по довжині тулила. Отакі, бачите, виходить, виходить гарненько. Зараз ще раз покажу. Де та готова? Оце, це, мабуть, готово вже. Ось отак виходить. Боже, таке чорне. Ось, ось вам тут ще видно. Отак воно виходить, отак ці ручки. Ой, подобається, подобається, прям страшне. Ну так, чималенько часу зайняло, але мені подобається те, що виходить. Ще вишию квітку. За підкладку, до речі, я не знаю. Я подивлюся, я вишию квітку, подивлюся, як там вона буде з середини, це ж для себе я в'язала. Може, зроблю підкладку, може і ні. Так що, дівчатка, оце отакі у мене новини, таким я займаюсь зараз. І ще е, займаюся, я дошиваю свій рушничок. Зараз я вам ще покажу свій рушничок. Так, і останній вам показую свій рушничок. Він ось, я його тут шию, це вже оцю сторону я дошила. Оце все вишито. Залишилось тут зовсім, ну як зовсім, половинка, я рахую. Але я шию його тут в цій кімнаті в сина на столі, тут у мене лежить і бісер, і все. В тій кімнаті я в'яжу, в цій шию, в кожній кімнаті по процесику. І скоро один ще пере, пере, перелізе до мене процесик на двір, бесідку, коли я буду відпочивати. Але зараз там так комарі дають джасу, що дуже бесідки не пошиєш. Так от, дівчатка, оце такі мої новини на сьогоднішній день. Зараз я вам змонтую це відео, викладу на канал, а сама буду знімати майстер-клас по чайки, тому що він, ця моя чайка ще приймає конкурс, ой, кажу конкурс, приймає участь у конкурсі від магазину Анже.
Тому мастер-клас треба монтувати, викладати, і я вам його обіцяла. На все добре, буду з вами прощатися. З вами була я, Оксана. Ви були на моєму каналі Мої улюблені петельки. Зустрінемося!